Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати DENBOY, та сьогодні я вам покажу мої нові Лего фігурки по темі різних спецпідрозділів. І що ж, давайте вже почнемо. І почнемо з ось таких морських котиків США. Ось так виглядає перший солдат. У нього є ось такі захисні окуляри на обличчі. Та ще у нього такий шолом на голові. Та ось такий бронежилет. Ще у нього є ось такий принт на ногах. Та є ось такий пояс з кобурою. До речі, на жаль, під бронежилетом у цих фігурок нема принтів, але я думаю, що це не дуже сильна проблема. Ще на спині цього броніка, до речі, є спеціальне кріплення для рюкзака. Наступний солдат, він має ось такі окуляри сонячні. Та ще він має ось таку щетину тут. І у нього є ще ось така посмішка, начебто він ось так хизується чимось. Також у нього є ось така кепка, бронежилет, пояс з кобурою та такий ж самий принт на ногах. Сопляки, хто вас брав у загін, не падайте. Наступний воїн, він ось так одягнений у капелюсі. У нього є теж щетина та ось таке обличчя у нього. Ще він має бронежилет та пояс з кобурою. Далі у нас ось такий солдат. Він ось так посміхається. І у нього є ось такі захисні окуляри. У нього ще є ось така рація тут у нього. У нього ось такий бронежилет та шолом і кобура. І такий принт на ногах. І це у нас були морські котики США. Тепер у нас солдати з зеленим камуфляжем. Перший солдат, у нього є ось таке обличчя з щетиною. У нього є ось така темно-зелена кепка на голові, чорний бронежилет.
Та штани. Далі у нас ось такий солдат у зеленій формі. Ось таке у нього зле обличчя, теж з щетиною. І він ось так має ось такий зелений шолом, зелений бронежилет, зелений пояс з кобурою та штани. Останній чувак з зеленим камуфляжем, ось так він виглядає. У нього є ось таке леговське обличчя, тільки бежевого кольору. Він має ось такі червоні рукавички та капелюх. Тепер у нас незвичайний солдат. Він має ось такий білий зимовий камуфляж. У нього є ось така посмішка, білий шолом, сірий бронік, сірий пояс з кобурою та такий принт на ногах. Далі у нас два солдати у сірій формі. І почнемо з цього чувака. У нього є ось таке обличчя з чорною маскою, сіра кепка і вся теж броня сіра. І ось таке у нього обличчя без маски. І, до речі, маска виглядає, що ця маска з ніндзяго. <laughs> Смішно. Далі у нас ось такий солдат з таким бронежилетом та з поясом. Ще у нього є ось така біла маска, теж з ніндзяго. Та ось його обличчя без маски. Та ще у нього ось такий шолом. Далі у нас іде дві фігурки у синій формі. Почнемо з ось цього. Це такий солдат спецназу САС. Такий у нього бронежилет та синій шолом. Ще у нього є ось такий протигаз на обличчі.
Ось такий прикольний протигаз. Та ось його обличчя у балаклаві без протигазу. Тепер перейдемо до ось цього бійця. Спочатку я думав, що він теж з спецназу САС, але він схожий на якогось моряка, бо у нього ось такий колір броні. У нього є такий бронежилет, і у нього ось таке обличчя та синій шолом. Ще у нього, до речі, на обличчі є ось такі окуляри. Тепер у нас два таких солдата у чорній формі. Почнемо з цього. У нього ось таке обличчя у масці з захисними окулярами, чорний шолом, сірий бронік, ось такий принт на ногах, чорний пояс з кобурою. Далі у нас іде ось такий солдат, у нього є ось таке обличчя у балаклаві, ще у нього ось такий шолом зі склом, до речі, хороший прозорий пластик, нетуманний, чорний бронежилет та чорний пояс з кобурою. Наступні дві фігурки це у нас ось такі два серебряних ФБРівці. Почнемо з цього. У нього є ось таке круте обличчя у білій масці. Ще у нього є чорна кепка, серебряна форма та чорний бронік і чорний пояс з кобурою. Далі у нас іде ось такий ФБРівець з дуже схожим обличчям. У нього теж чорний шолом та чорний бронежилет. Але це все не ще, друзі. Тут є бонус. Це дві ось таких фігурки вчених. Почнемо з помаранчевого вченого. У нього тут є ось така емблема на його броні. Та у нього є ось таке обличчя. Та ось такий торс. До речі, цей торс дуже схожий на торс пожежника з Lego City. Ще у нього є якийсь вогнемет. Я досі не знаю, що це. Я досі не можу розібратися. Далі у нас ось такий чорний вчений. У нього ось таке налякане обличчя, зелена емблема на його костюмі, білі рукавички та ось такий торс.
І, до речі, він теж має ось цей вогнемет, чи що це. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та жміть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, якщо у вас є така функція. Ну а з вами був DENBOY, і всім bye-bye, і слава Україні!